Чи зможу взяти футболку футболіста донецького «Шахтаря» Данила Сікана? Сьогодні Житомирське «Полісся» приймає донечан в заключному турі першого кола. «Полісся» до сьогоднішнього матчу вже не перемагає 8 турів, а «Шахтар» йде в трійці лідерів чемпіонату України. Сікан на цей раз почав матч з лави запасних. А я цей весь час стояв з плакатом, сподіваюся, що він побачить. Перший тайм закінчується з рахунком 0-0, а я йду до підтрибунки чекати Данила. Футболісти вже йдуть на відпочинок, але поки Сікана я не бачу. Я не втрачаю надію та продовжую стояти. Ось він з'являється на горизонті, але, на жаль, він мене не помічає. Другий тайм розпочався, і «Шахтар» почав створювати момент. В Житомирі дуже полюбляють футбол, навіть якщо мінусова температура, збирається дуже багато вболівальників. На матчі також були присутні вболівальники «Шахтаря», і вони постійно підтримували команду. Під час розминки Данила став напроти нього. Сподіваюся, він помітив мій плакат. Сікан побачив мій плакат, і в мене є надія, що після матчу він віддасть мені свою футболку. 81 хвилина матчу, і Данило з'являється на полі.
На 88-й